Всім привіт, друзі! Ми, як завжди, продовжуємо кар'єру. І перед початком цього відеоролика я вас попрошу, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, якщо вам сподобався цей відос. І, будь ласка, будь ласка, підтримайте в коментах, напишіть, що вам подобається, а що ні. Що ж, ми переходимо до самого відосу по FIFA 23. Що ж, друзі, давайте переходимо далі. На жаль, в мене минула гра чомусь не записалась, взагалі не знаю чому. Тобто, ну, це от товариська гра, ми грали проти якоїсь команди, ми програли 5-2. Як ви бачите, я вам все показую тут. Все, що ви бачите, все правильно. І тому ми переходимо далі. Що, друзі, ми до нього переходимо. У нас одне очко, у них два очка, і це, можна сказати так, якби гонка тих, хто внизу. На вулиці дощ, а тим часом нас це не зупиняє. Що ж, друзі, матч European International Cup.
Очень капризная погода сегодня, но я уверен, поле Месталья выдержит, но командам придется непросто.
Груповий етап ми продовжуємо.
Смотреть матч потенциал и качественно. Шанс забить сейчас.
Передача яка? Удар! Гол!
Счет открыт.
Є, друзі!
Момент.
Є! Ми відкриваємо. П'ята хвилина. 1-0. Непоганий вихід.
Защитника еще раз посмотрим. Нападающий сейчас сыграл экстра-класса, блестящий индивидуальный.
І гол. Супер. Йдемо далі, рухаємось далі.
Да, ворота развалилось, и похоже, что защитники просто наблюдали тут за тем, как мяч.
1-0. І це у нас забиває Крупа. Шоста хвилина. Удар.
Гол! Совсем мало времени прошло, и счет опять стал равным.
І це гол. Як? Як, я не розумію. Просто подача і удар з голови, і це гол.
Повторяет нам момент забитым мячом, но это отличное очень хороший навес, и классно он сыграл Все молодцы.
Подивіться, з центру поля майже йшла подача. Наші гравці не змогли вибити м'яч. І 1-1. Нехай буде, їдемо далі.
После ответного мяча передачу.
Яка передача і буде?
Возможно, это гол. Неточный удар, не попал мяч в ворота.
Шо? Бак!
Ну, забивает.
Удар, воротар!
Вратарь.
Добре. О, ні.
Лучшего шанса выйти вперед и быть не может.
Я ж зіграв м'яч.
Судья увидела нарушение правил, штрафной и назначила пенальти.
Арбітр показує, що тут пенальті, але, на мою думку, це ігра в м'яч.
Судья приняла максимально строгое решение, пенальти и желтая карточка за это нарушение.
Давайте подивимось. Ну, таке от. Добре, давай, воротар наш.
Отличная возможность выйти вперед, осталось только забить. Удар с пенальти, гол!
Добре, 2-1 тим часом.
Просто великолепно он в этой ситуации разобрался и мяч в сетке отлично сыграно.
Удар і 3-1. Боже мій, що в нас твориться в захисті, я не розумію.
Этим ударом он укрепил преимущество своей команды.
Добре, закидання.
Здорово держит мяч и продвигается вперед.
Вихід 1-1.
Можно отыграть один мяч.
Удар.
Хороший момент, чтобы забить, но вратарь сыграл как надо.
Який це сейв, але який момент змарнували ми.
Отменная реакция, он справился с шикарный высокий прессинг, и мяч снова у них.
М'яч.
И это должен быть гол! Еще
І тут потрібно було це робити, тут вже немає далі куди. 2-3 тим часом. Добре, непогано, друзі.
Неприятный
2-3, і тут розпечатав він ті ворота.
Момент. Развивается эта атака, что-то из этого может получиться. Подает в штрафную. И на месте
Добивання, воротар! Як ти нас рятуєш?
бить. Посмотрите, как здорово ходит у них мяч. Не подает.
Удар!
Спасает голкипер ворота, но придется ему еще стараться.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка ж це була солодка атака! Що ж, друзі, матч закінчується, 2-3 ми програли, на жаль, ви бачили всі моменти, уви. І, друзі, ми переходимо до нашого першого матчу в польській лізі екстра класу.
Ликуйте и радуйтесь продолжению игры. Вы увидите все
Що ж, друзі, фанати уже на стадіонах, гравці вже готові розпочати матч.
И снова мы с вами на футболе. Всем привет! Сегодня в вашем комментаторе Георгий Черданцев и Константин Генич.
Перший матч в лізі. Що ж, давайте подивимось.
Вы можете почувствовать все то напряжение, что сейчас на трибунах, и не удивить.
Мецлегніца, поїхали.
Через одного игрока атака сейчас развивается.
Удар і одразу гол.
И мяч в сетке в самом начале матча получается у них выйти вперед, и это очень хороший старт.
Це печально.
И бьет!
Другий удар і вже 2-0. Господи.
Потрясающий удар.
У нас що не удар, це гол. Добрий прохід. Удар!
Супер момент у него! Очень надежно.
<laughs> Крупа. І! Чудово, друзі, чудово! 2-1! Варжиняк. Якщо я не помиляюся, Варжиняк. Добре, хороший простріл. Грає у нас правий фланг. Грає. І тут треба було розпечатувати ці ворота. Добре, 2-1, 21 хвилина. Пресинг, присутній пресинг. Не дати вдарити, не дати вдарити.
Вратарь.
Ну.
Выгодной позиции игрок. Гол при таком счете можно играть спокойнее.
3-1.
Развивается эта атака, что-то из этого может получиться. Забивай же!
І 4-1.
Сегодня его очень сложно остановить. Есть игрок впереди, пройдет передачу.
Бранко. Удар. Добре. Добре, беремо м'яч. 4-2. Бранко, непогано. Не дають нам взяти м'яч. Добре, йдемо далі. Знову Бранко.
И есть шанс отыграть.
Удар! Гол! Друзі, друзі, 4-3. 4-3. Крупа. Добре, ми йдемо далі.
Вынуждены забить.
Нічию.
Готовится сделать замену наставник команды.
3-4. Удар, воротар.
Хотя и с трудом, но все-таки справляется голкипер.
Неперевершено.
И подавать с угла будет игрок. Нет подачи в штрафную, играют на коротке.
Удар і гол. Простріли і гол. Так.
Опасно может это владение мячом завершиться.
Ох!
Игра продолжается, вратарь не собрал мяч.
Який сейв був!
И есть возможность тут.
Так.
Еще один мяч влетает в ворота.
Це 6-3, друзі.
Даже под конец матча они не сбавляют и продолжают проиграть.
Добре, друзі, матч закінчено.
Никто не думал, что они смогут набрать такие проблемы.
6-3. На жаль, ми програємо його. Ну, що можу сказати? Команда, команда, ще раз команда. Вона потребує краще. Ми будемо це будувати. Що ж, Ендо у нас переходить в інший клуб, ми його продали і на ньому трошки заробили. Він переходить в Далян Pro, ми заробляємо 125 тисяч євро.
Всем привет и добро пожаловать на футбол.
Нічого, будемо триматися, постараємось.
Смотреть этот матч вместе с нами будут Георгий Черданцев и Константин Генин.
Легія, ми тебе вітаємо.
Трансляцию матча чемпионата приготовили мы для вас. И тут может что-то получиться.
Добре, Бранко! Удар! Не перевершено, друзі! Офсайду немає! Офсайду немає! 1-0! Легія Варшава! Але це тільки 10-та хвилина, я перепрошую, друзі, тому треба бути з цим обережнішим і не допускати їх до наших воріт. Друзі, ще одна передача в розріз. Варжиняк. Удар! 2-0! 2! Друзі, 2-0!
Не понимают, что происходит.
Зразу через одну хвилину ми забиваємо ще один гол. Знову в розріз і знову це не перевершено.
Отличная передача в разрез.
2-0. Легія Варшава.
Уже было сделано. Отлично действует оборона.
Удар, воротар!
Хорошо играет вратарь.
Воротар, ти умнічка!
В любой момент нужно быть готовым к удару.
Зберігаємо. 2-0.
Трибуны явно недовольны решением арбитра. Они уверены, что тут был пенальти.
Удар!
Ну, не пробить таким ударом слишком простым он получился.
Знову воротар! Боже! Чого ти не показував в минулих іграх?
Отличнее пробей он тут чуть аккуратнее, и у вратаря были бы серьезные проблемы.
Як ти вмієш стояти?
Артур Янжейч.
Они ищут позицию для удара. Сколько еще передач будет в этой атаке?
Ну, тут вже його розстрілювали.
Должен придать дополнительных сил этот гол команде.
Але воротар все одно молодець.
Еще один, и счет будет равным. Сейчас они побегут вперед.
Подивіться. Його розстрілювали, і він відбив цей м'яч. Добре, 2-1.
Счет 2-1.
Варшава Легія. Можна попробувати контратаку.
Получится у них контратака здесь.
Крупа! Крупа сам втікає!
Опасно это будет.
Крупа! 3, 3, 3, 3, друзі, 3! 3 голи ми забиваємо уже в Варшаві. Легія Варшави. 3 голи від нас пропускає. 3-1, друзі, тим часом. І це тільки перший тайм. Як буде далі, мені дуже цікаво.
Снова соперник. Мяч остался у него.
Ну, тут вже просто я вимушений був відходити в центр, але... 3-2, друзі, 3-2, пропускаємо ми.
Посмотрите, как здорово ходит у них мяч. Не подобраться.
Ну, це просто, блядь, захисники наші. Просто вони, я не знаю, куди дивляться. І пропускають цього хлопця. Подивіться просто на цей жах. Просто два гравці. Нічого не можуть зробити одному. 3-3 на табло.
3-3.
Карлітос, той, що забивав 3 голи в минулому матчі. Легія обудилася дуже сильно, я би так сказав.
Наконец-то можно сказать, что игрок переходит.
Добре, але ось!
Долго пытались согласовать это. Можно забивать.
І... Друзі! Бранко! 4-3. 4-3. Добре. Супер. Неперевершено.
Атака продолжается. Уверенно идут вперед. Хорошо, команда играет в пас.
О, ні! Чому? Чому ви їх так залишаєте просто? Один гравець ззаді, інші курять. Мене це вже починає вибішувати просто. 4-4. Крупа. Крупа. Сам.
Можно забивать.
Удар! Сейв! Як ти то засейвив?
Готов. Они могут повести в счете.
Боже мій, що ви там творите, цей захист? Я не розумію. Реально просто. Цей захист просто потрібно міняти в жопу. Дивіться, і тут вже гравець вільний стає в центрі. Удар, воротар, добре.
Атака прервалась.
На подступах к штрафной.
Ну і тут же пенальті, тут же я не стримався, друзі, чесно, у мене вже нерви просто на такому рівні зараз знаходяться.
Вот это да, пенальти было только что появился у команды сравнять счет. Судья хотел не показывать предупреждение, можно не спорить.
І тут же пенальті, я не стримався.
Что здесь спорить? Они и сами понимают, что слишком неаккуратно сыграли в штрафной, и хорошо, что обошлось без карточки.
Ох, останні хвилини матчу, пенальті. Добре, наш воротар тягне цю пенальті, але, на жаль, для нас це нічого вже не означає.
Вот так вратарь играет. Будет пенальти. Угловой в концовке у команды минимальное преимущество. Все, финальный свисток дает арбитр.
Друзі, 5-4, ми закінчуємо цей матч.
Гости сегодня проиграли.
На жаль, можу сказати, що наша команда на даному етапі дно повне. Реально, я не побоюсь цього слова. Що ж, друзі, на цьому я хочу сказати, що це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відосу. Якщо він тобі сподобався, якщо він тобі зайшов по душі хоча б одна його частинка, то, будь ласка, не лінись, вліпи лайк і підпишись на цей канал. Тут буде багато чого цікавого. Що ж, а з вами був я, Бойко, україномовний канал. Всім дякую за перегляд, всім пока і слава Україні!